До опалювального сезону 2022-2023 лишається все менше і менше часу. І громади Донеччини готуються до зими в умовах відсутності газопостачання. Проте є такі населені пункти, де опалення будинків і об'єктів критичної інфраструктури газ не потрібен. Як от, наприклад, Удачненська громада.
Розпочали заготівлю дров. Значить, бригада невелика. В першу чергу соціальні об'єкти, школи, дитячі садочки, амбулаторії дровами забезпечити. От. Потім, значить, нам сім'ї військовослужбовців, які воюють, сім'ї військовослужбовців, які <clears throat> загинули або зникли безвісті. На даний момент, на жаль, є у нас такі, і соціально незахищені верстви населення.
Валерій Дугельний зазначає, що до нього останнім часом звертаються багато мешканців з проханням дозволити рубати дерева в лісосмугах поблизу громади.
Ми не маємо права такого дозволу надавати, тому що лісополоси не в нашій власності. Не встигли ми завершити цей процес, війна почалася. А хочу звернути увагу, що в межах населених пунктів, от, заготовка дров не забороняється. Є у нас покинуті подвір'я, зруйновані будинки. Можна заготовляти дрова, нічого не боятися, ніхто нічого. Тільки ж хочеться попросити, щоб це було по-хазяйськи. Не так, що саме краще забрав, гілки нарубав, накидав кучу і займайтеся потім, хто хоче.
Як каже голова громади, забезпечити мешканців вугіллям поки що можливості немає.
По вугіллю, <clears throat> значить, для людей ми поки не можемо, ну, немає такої статті в бюджеті, щоб ми могли людям вугілля закупляти. От, закупляємо вугілля для соціальних об'єктів.
Що стосується водопостачання у громаді, то над цим питанням постійно працюють.
Не всі населені пункти з водопостачанням централізованим. От, селище Удачне централізоване, вода Донбасу, часто розбивають, часто перебивають. Сергіївка, Калинівка, свої свердловини. Насоси ми поміняли. Зараз проблем немає, вода доходить кругом. Тобто тут трошки простіше. Навіть якщо там електроенергія відключиться, можемо з допомогою генератора запустити, накачати башта 50 кубів.
Наразі ведеться робота з буріння свердловин.
Свердловини у людей свої, свої колодязя. І робимо ми одну свердловину, ми вже зробили в центрі, де люди можуть набирати ну, свердловина. І ще одна свердловина буде, <clears throat> значить, у бомбосховищі резервна, буде свердловина у школі резервна. Зараз вже ми договір уклали, займаються люди. І свердловина резервна в амбулаторії. Теж може воно для амбулаторії, і можуть люди набрати, там ми зробимо так, щоб, ну, не треба буде заходити. Знайшов, клавішу включив, води набрав і пішов. І в Сергіївці додатково свердловину ще хочемо теж в амбулаторії.
Тож, як каже голова громади, зиму, мабуть, простіше буде пережити в селі, адже вони майже не залежать від централізованого водо- і газопостачання.